Вівторок, 8 квітня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Плакали й дорослі, і діти. У Кривому Розі попрощалися ще й з 6 жертвами російського теракту 4 квітня. Як місто провело їх в останню путь.
Він завжди, назавжди у нашому серці залишиться усміхненим зі своєю іскоркою в очах.
Снарядами просто по дитячому майданчику у Нікополі ледь не повторилася страшна трагедія Кривого Рогу.
Нелюди, такі нелюди, що я нема слов для вираження, і що їм пожелати, і як їх уже проклинати.
Наживалися на дитячих майданчиках, скільки грошей вкрали з бюджету посадовець міськради і його поплічники, та що їм за це загрожує.
Різницю у сумі, а це майже 7,5 мільйонів гривень, розподілили між усіма учасниками схеми.
Мистецький скандал у Дніпрі. Театр «Віримо» презентував виставу за п'єсою російського драматурга. Як режисер пояснив вибір репертуару та що кажуть містяни.
Для мене це є неповагою як до самих себе, так до військових, до жертв російського терору і так загалом до всієї країни.
Плачуть і дорослі, і діти. Кривий Ріг у жалобі. Місто другий день прощається із жертвами російського теракту 4 квітня. Сьогодні провели в останню путь 6 загиблих внаслідок ракетної атаки. Серед них 5 дітей. Найменшому Тимофію лише 3 роки. Нагадаємо, надвечір п'ятниці окупанти вдарили «Іскандером» із касетною бойовою частиною просто по дитячому майданчику та житловій забудові. Ворожа атака забрала життя 20 людей, 9 – це діти. Спогади про тих, у кого російська ракета вкрала дитинство і життя. Наш наступний матеріал.
Тепер йому назавжди 3 роки. Сьогодні Кривий Ріг попрощався із наймолодшим загиблим через російський теракт Тимофієм. У момент вибуху хлопчик із бабусею повертався додому з дитячого майданчика. Відео, де його намагаються реанімувати, змусило плакати всю країну.
На землю положи! Положи на землю, проверим, что пульс. Положи. Пожалуйста, я прошу вас! Люди! Куда вести надо? Нет, я не слышу вообще.
А ці кадри, де ще за півгодини до трагедії Тимофій усміхнено катається на каруселі, облетіли весь світ. В останню путь провели також Аріну Самодіну та її дідуся. До смертоносного вибуху семирічна дівчинка каталася на каруселі разом з Тимофієм.
Это Аришки. Маленький светлый ребенок.
Це для Арішки. Маленька світла дитина, якій ще жити і жити. Вийшла погуляти на дитячий майданчик. Що можна ще сказати про дитину, яка ще нічого поганого не зробила, аби з нею прощатися?
Вчора ми поховали двох наших, це Германа і Радислава. Сьогодні у нас Аріночка.
Це діти, учні початкової школи, другий клас, Аріна і Радислав були в другому класі, а Герман в третьому класі.
Разом з Аріною загинув і її дідусь Сергій. Чоловік усе життя пропрацював рятувальником у Кривому Розі. На пенсії майже весь свій час приділяв онучці. Тепер оберігатиме її на небесах.
Він пожежний рятувальник. Да. Вони починали з моїм чоловіком. Гарна сім'я була, гарні люди, гарні внуки. Тільки жить та жить.
Кривий Ріг оплакує сьогодні й трьох підлітків. В той страшний вечір двоюрідні брати, 15-річний Микита та 16-річний Костянтин, були разом. Проходили повз епіцентр вибуху. В храмі на відспівуванні вони теж разом.
Вони приїхали до Данила, до друга свого. І коли взрыв, я до 7 роблю, і коли без 2 минут взрыв произошов, я стала машинально їм дзвонити, а вони не відповідають. Я тоді позвонила Юлі, мамі, кажу: "Дзвони їм, я не можу їх". А вона каже: "Мам, біжіть туди, там щось погане". І я побігла туди.
Костю виховувала рідна тітка. Батьки хлопця померли. Він дуже швидко хотів подорослішати та почати забезпечувати себе, аби тітці було легше.
Наш Костя, яка ж золота була дитина, такий безвідмовний, завжди допоможе, такий очі сумні, але посмішка на обличчі. Просто не віриться.
Ніколи вже не подорослішає й 17-річний Нікіта. Хлопець загинув майже миттєво, але встиг залишити голосове повідомлення.
Було якесь повідомлення голосове про той жах, який там відбувався, крики, він сам кричав також. Ну, а потім вже все.
Класна керівниця Нікіти й досі пам'ятає слова, що почула з його телефона.
Коли я зателефонувала Нікіті, звертаюся до нього, а мені кажуть: "Ні, ні". Я говорю: "Будь ласка, мені треба Солоніченко Нікіта". А мені відповідають: "Лише не відключайтеся, лише не відключайтеся". Я вже зрозуміла, що щось не так, що щось не так. Але, знаєте, надія, вона у серці до останнього залишається. Я зрозуміла, що щось не так.
Батько та дядько Нікіти нині служать в ЗСУ, пішли захищати Україну та своїх дітей.
Мы с самого начала пошли, но мы не думали, что мы будем детей своих.
Ми одразу пішли в ЗСУ, але ми не думали, що ми будемо дітей своїх ховати. Краще б ми померли, хай би він жив. Це найгірше, коли дитину ховаєш, а сам залишаєшся. Для кого жити?
Сьогодні Кривий Ріг попрощався із 6 жертвами російського теракту. П'ятеро – це діти. Їхні імена та усмішки назавжди залишаться у серцях їх рідних та друзів. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Через загибель дітей у Кривому Розі Україна ініціювала термінове засідання Ради безпеки ООН та спеціальне засідання Постійної ради ОБСЄ. Про це повідомляють в МЗС України. Через ракетну атаку по дитячому майданчику 4 квітня загинули 9 дітей. Це найбільша кількість маленьких українців, які стали жертвами однієї атаки з 2022 року. Надзвичайна сесія ОБСЄ та ООН запланована на 8 квітня. В МЗС України наголошують на важливості рішучої міжнародної відповіді на теракт. Окупанти продовжують і терор Нікопольщини. Перша половина дня минула у районі із численними загрозами атак ворожих FPV. Неспокійно було і вночі. Росіяни били безпілотниками та важкою артилерією. Пошкоджені адмінбудівлі, промислове підприємство, приватна оселя. Під ворожими обстрілами була Межівська громада Синельниківського району. Там потрощені приватні оселі і господарська споруда. Також внаслідок атаки російських шахедів у Самарівському районі сталося займання. Понівечені багатоквартирні будинки та інфраструктура. І до ситуації в інших регіонах. На Сумщині авіація окупантів обстріляла пожежно-рятувальний підрозділ. Працівники ДСНС не постраждали. На Донеччині росіяни вбили двох людей, ще двоє поранені, потрощені 5 багатоповерхівок та зо три десятки приватних будинків. Моторошні новини із Покровська. Просто на вулицях прифронтового міста почали з'являтися могили цивільних. Це може свідчити про те, що через постійні обстріли окупантів відповідним службам стало важче забирати тіла загиблих. Тим часом українські військові на Донеччині взяли в полон двох китайців, які воювали на боці РФ. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Зокрема, їхнє громадянство підтверджується документами, які були у найманців. Глава держави каже, Україна має інформацію, що бойовиків із Китаю в складі російської армії набагато більше, ніж двоє. Наразі спецслужби з'ясовують усі деталі. А очільнику МЗС Зеленський доручив негайно зв'язатися із Пекіном, щоб отримати пояснення.
然后他就跟那个。
І до кримінальних новин. Правоохоронці Донеччини викрили організатора схеми нелегального виїзду військовозобов'язаних за кордон. Ним виявився 29-річний житель Кам'янського. Клієнтів разом зі спільником він підшукував переважно із Дніпропетровщини. Свої послуги підприємець оцінив у 7 тисяч євро. В цю суму входив супровід чоловіків призовного віку до Івано-Франківщини, надання необхідного спорядження та електронного маршруту в обхід пунктів пропуску. Горе бізнесмена затримали під час отримання частини грошей. Йому загрожує від 7 до 9 років ув'язнення із конфіскацією майна. Стосовно його спільника тривають слідчі дії.
А у Дніпрі поліція викрила організовану злочинну групу, яку очолював депутат міської ради. Зловмисники наживалися на облаштуванні дитячих майданчиків.
Учасникам ОЗГ, які завдали бюджету майже 7,5 мільйонів гривень збитків на облаштуванні дитячих ігрових і спортивних майданчиків у різних районах міста Дніпра.
До схеми організатор оборудки залучив директора одного з комунальних підприємств та його заступника, а також підрядників. За даними слідства, шахраї вносили до актів фіктивні відомості про обсяги проведених робіт та вартість використаних матеріалів.
До складу організованої злочинної групи увійшли департамент діяльності ряд підконтрольних підприємців.
Збитки сягнули 7,5 мільйонів гривень. Зловмисникам повідомили про підозру, нині всі під вартою.
Щоб заволодіти бюджетними коштами, фігуранти вносили до актів виконаних будівельних робіт фіктивні відомості щодо обсягів проведених робіт.
За скоєне їм може загрожувати до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна.
На підставі звітностей на рахунки компаній-підрядника було перераховано кошти з бюджету у повному обсязі. Різницю у сумі, а це майже 7,5 мільйонів гривень, розподілили між усіма учасниками схеми.
А тим часом у Дніпрі вийшов під заставу кермувальник, який буквально зніс на зебрі вагітну жінку і дітей. Про це повідомили у поліції області. Нагадаємо, автотроща сталася 17 березня на Калиновій. Постраждалих дітей 6 і 8 років та їхню матір ушпиталили. Жінці одразу зробили кесарів розтин. Дівчинка народилася із черепно-мозковою травмою і переломом черепа. Мати та немовля досі у реанімації, а 58-річного водія поліція арештувала одразу після аварії. Утім, нині за рішенням суду він вийшов під заставу. Водночас триває досудове розслідування і проводяться відповідні експертизи. Також є відеофіксація злочину і свідчення ймовірного винуватця ДТП, який не заперечує свою провину. А в Нікополі днями ледь не повторилася криворізька трагедія. Спершу окупанти мало не вбили літнього чоловіка просто на його подвір'ї, а потім поцілили по дитячому майданчику, з якого малеча пішла буквально за лічені хвилини до обстрілу. Окупанти продовжують тероризувати прибережні громади Нікопольщини, гатять з артилерії та дронами камікадзе, руйнують житлові квартали і цивільну інфраструктуру. Що розповідають нікопольці про одну з останніх атак та чого бажають окупантам, які звичайне місто перетворили на справжній полігон.
Стекло по кругу.
Скло навкруги, поки підвівся, поки собаку у сторону відсунув, вискочив, кров ллється просто рікою.
З пораненою головою та перебитою уламками рукою 82-річний Володимир розповідає про ворожу атаку, яка ледь не обірвала його життя. Він був на вулиці, коли просто посеред дня на його подвір'я росіяни поцілили своїм залізяччям.
Я выход слышал, когда был.
Я вихід чув, коли він був, але я не очікував, що прилетить сюди. Все полетіло на мене. Слава Богу, першою вибуховою хвилею мене звалило на землю. Ну а це наче скло поранило. Пес на мені лежав, скиглив.
Цей час його дружини Алли не було вдома. Жінка, коли повернулася, жахнулася від побаченого. Окрім пораненого чоловіка, посеред двору була величезна вирва.
Сильный был взрыв.
Сильний був вибух, тому що і гараж повністю побитий, і навіть машина у гаражі постраждала через замкнені двері.
Потому что и гараж полностью даже машина в гараже пострадала через закрытую дверь.
Будинку, показує, залишились більш-менш цілі тільки дві кімнати та ванна.
Вся мебель на кухне.
Всі меблі на кухні, жодної тарілки, жодного стакану, чашки не вціліло. Ну тобто все, що було в кімнаті і в кухні, все розбито. А так меблі ще посічені дрібним склом, десь сантиметри 1,5-2 було засипано. Двічі поцілили окупанти і в город сусідів Віри Миколаївни. Вибухова хвиля потрощила будинок та господарську споруду у жінки. Вона розповідає, це вже вчетверте від початку масованих обстрілів страждає її оселя.
Прилетіло, забор там розвалив, туалет весь розвалив, виноградник, ну це так, ото эти самые. А також ж хата, он, бачите, вся криша в этих самых, в тріщинах. Ну, це не успокоїться ніяк Росія, ніяк не успокоїться. Оце така біда. І стріляють постійно.
Поцілили окупанти по дитячому майданчику поруч з багатоповерхівками.
Дітки тільки зайшли, їх батьки завели, і минут через 10 це воно полетіло на всі чотири дома. У мене ото третє, ну, в общем, вікна усіх пострадали. А мені в комнату влетіла дирка в стінки, потім в другу дирка в стінки.
Головне, каже, що не поранило дітей, які ледве встигли сховатися.
Радуємося тільки тому, що всі живі залишилися. Вікна це таке, жалко, звісно. Ну що за дітей всі переживали, як вони вовремя зайшли.
За вихідні Нікопольщина пережила десятки ворожих атак. Росіяни безжально цілили по райцентру, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській та Покровській громадах з артилерії, БПЛА та дронів «Камікадзе». Пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівки, промислове підприємство. Зачепило два газогони та лінію електропередач.
Нелюди, такі нелюди, що я нема слов для вираження, і що їм пожелати, і як їх вже проклинати.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
А у Дніпрі мистецький скандал через п'єсу російського драматурга. Причина – прем'єра вистава авторства Григорія Горіна, яку презентував театр «Віримо». Громадськість постановка «Забути Герострата» обурила, водночас керівництво театру відкидає усі звинувачення. Як у «Віримо» пояснюють свій вибір саме цього твору, що про виставу говорять люди та чи доречна вона в Україні під час російської агресії. Матеріал Олександри Максименко.
Вона повернулася в репертуар цими вихідними. Дніпровський театр «Віримо» знову грає виставу «Забути Герострата». Соцмережі просто вибухнули обуренням, коментуючи анонс про цю прем'єру. Бо ж автор п'єси – радянський та російський драматург Григорій Горін.
Чого ви так скромно? Давайте одразу ставте «Іван Васильович міняє професію» і «Дні Турбіних». Може, взагалі перейменувати ваш театр на театр русської драми?
Ви що там, страх втратили? Що спонукає вас ставити п'єси московитів в Україні? Хочете з СБУ поговорити чи розголос отримати?
Розгнівана прем'єрою в театрі й Варвара. Дівчина каже, була шокована, коли побачила інформацію про постановку на сторінці подруги.
Для мене дуже дивно те, що деякі люди просто ігнорують. Ігнорують все, що відбувається, ігнорують ракети, які літають у нас в місті.
Варвара й сама з творчої спільноти, музикантка. Дівчина переконана, популяризувати твори авторів країни-агресорки, яка щодня вбиває українців, просто неприпустимо. І додає, не розуміє позицію театра, враховуючи, що деякі актори трупи нині воюють на фронті.
Ти ж не будеш продовжувати дружити з людиною, яка вбила, наприклад, твого батька чи друга. Для мене це є неповагою як до самих себе, так до військових, до жертв російського терору і так загалом до і всієї країни.
Директор і художній керівник театру всі звинувачення відкидає. Каже, ця постановка заслуговує на увагу. Її в театрі грають з 13-го року. Вона має низку професійних нагород і схвальні відгуки театралів. Ось ці довоєнні.
Хочемо переглянути ще. Браво!
Найкраща вистава, що я колись бачив, без перебільшення. Піднімаються вічні питання людського пошуку, гарно показаний конфлікт цінностей і, звичайно ж, неперевершена гра акторів.
Тому що це геніальна вистава, п'єса, вибачте. І перш за все ми вибираємо художній матеріал, який відповідає, ну, якимсь критеріям якості. І «Забути Герострата» – це одна із найулюбленіших вистав нашого глядача, нашого міста.
Події п'єси розгортаються у грецькому місті Ефес. Головний герой, торговець Герострат, вирішує прославитись. І для цього скоює майже святотатство, спалює величний храм богині Артеміди, який вважали одним з семи чудес світу. Зазначимо, після повномасштабного вторгнення РФ виставу переклали на українську. І в театрі, віримо, не вбачають проблеми в авторстві п'єси.
Всі розуміють, що Горін – це Горін, а не Росія. Це всього лише біографія, де ти народився, від яких батьків, що це хтось може вибирати.
Водночас зараз, на відміну від попередніх років, в дописах про прем'єру та на афіші автор твору не вказаний.
Ну, тому що мені не хотілося дражнити собак. Я знаю, ну, який зараз час, як роздратовані люди, і багато з них, ну, не хочуть думати.
За словами історикині, до якої ми звернулися по коментар, Григорій Горін народився, виріс та помер у Москві. Але засуджувати його лише за громадянство ми не можемо. Тим більше немає й мемуарів з його політичною позицією. Однак, наголошує експертка, для Росії її мова та культура – це маркери території, на які країна-терористка може зазіхати.
Мистецтво, воно над війною, як часто кажуть, да? Над людськими життями.
Можливо, колись це так, але не в той момент, коли ваш ворог, який фізично знищує ваших співгромадян, використовує історію, використовує культуру, використовує твори мистецтва, знову ж таки, в якості зброї.
Катерина Грищенко переконана, під час війни ми маємо бути більш розсудливішими та жорсткішими, і це стосується усіх сфер життя.
Немає нічого поганого, щоб читати російських авторів вдома. Немає нічого поганого в тому, щоб знати російську мову. Але знаючи, що це все може бути використано ворогом, якщо ми будемо робити це публічно, на мій погляд, ми фактично свідомо, якщо не свідомо, це лише гірше, даємо нашому ворогу можливість використати це проти нас.
Аби поспілкуватися з акторами та побачити виставу, ми хотіли приїхати на прем'єру або ж репетицію вистави «Забути Герострата», яку ставлять в театрі «Віримо». Однак, почувши наші питання, керівник театру зйомку заборонив. Експерти кажуть, офіційної заборони на показ вистави російських або радянських драматургів в Україні немає. Тож вибір репертуару виключно на сумлінні театрів. Водночас Лесь Курбас колись казав, театр має бути сьогодні таким, яким суспільство має бути завтра. Тож, яке суспільство ми будуємо і чи можливі в ньому винятки для деяких радянських чи російських авторів? Пишіть свою думку нам в коментарях під випуском. Олександра Максименко, Денис Єлисавенко, Сергій Озеров та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. Синоптики попереджають про значне погіршення погодних умов. До 10 квітня у місті та регіоні прогнозують ожеледь в повітрі та на поверхні ґрунту. Рівень небезпечності другий. Водіїв закликають бути обачними за кермом та утриматися від поїздок на літній гумі. А завтра вдень нам обіцяють 6 градусів тепла, вночі 0. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!